Виходи! Нацбанк, виходи! Нацбанк, виходи! Нацбанк, виходи!
О, добрий день.
Добрий.
А то ми виносили мову, ви до нас не виходите.
Ну да, так в мене, напевно, робота.
Кричати, щоб ви до нас вийшли.
Хвилиночку. Давайте, давайте без шуму, добре?
Та ми без шуму.
Я теж кричати вмію, не треба.
Та ми без шуму.
Нам потрібно конструктив.
По-перше, хвилинку, хвилинку.
Угу.
По-перше, по-перше, у нас є своя робота, яку ми не можемо припинити.
Дякую.
Це і видача банкам підкріплення, на пенсії, на зарплати і так далі. Так що давайте, щоб без ексцесів, без всього це все обійшлося. По-перше, ваше звернення ми зареєстрували від Д Д. Де звернення?
Тут, тут, тут. Звернення ми вже віддали.
Зареєстрували і передамо на Київ.
Так.
З тих вимог, що ви е, просите вернути по курсу, вірніше, і так далі, це, на жаль, не наша компетенція, і ви це прекрасно знаєте.
Просимо.
І не, не потрібно піаритись тут і розказувати казки.
У договорі не написано, що має бути двадцять
Хвилиночку,
Ми не піаримося.
п'ять.
Чекай, чекай, чекай.
хвилиночку,
Ми тут не
Знаємо все.
хвилинку.
піаримося. Ми тут вийшли, тому що нас...
Давайте, ви послухайте, що я вам кажу.
Слухаємо, слухаємо.
Бачу, що у вас валютного кредиту немає.
Значить, шановні, не ми приймаємо рішення.
Піаримося.
Секундочку, секундочку.
Ну, говоріть, давайте, ну говоріть.
Спочатку говорить чоловік, а потім ми будемо задавати запитання.
Та нехай поважає людей.
Говоріть тоді. Я поважаю вас, я вам розказую.
Ну так що ви тут? Ми тут не піаритися прийшли.
Чому ви перебиваєте?
Ми тут не піаритися прийшли.
Саша, Саша.
Тому що у нас проблеми.
Я вам ще раз кажу, чому ви...
А ви тут кажете, що ми піаритися прийшли.
Ну, говоріть, тоді говоріть, давайте ви говоріть.
Говоріть.
Поважайте людей.
Я поважаю вас, я вийшов до вас розказати.
Дякуємо, розказуйте.
Значить, шановні, не ми приймали рішення, я категорія, якщо особисто я, коли в дві тисячі п'ятому році чи в дві тисячі четвертому Тігіпко прийняв рішення про видачу валютних кредитів, більшість управлінь обласних були проти.
Через годину.
Тому що люди наші отримували зарплату не в валюті, а в гривнях.
Але треба говорити по факту, що вже є.
Це перше.
Дайте, чекайте, най чоловік.
Сталося, сталося. Значить, обвал був з п'ять нуль п'ять до восьми. Не зробили нічого. Тепер е, маємо на сьогодні вісімнадцять. Значить, щоб прийняти рішення в частині компенсації цих вкладів або переведення валютних в гривневі, необхідні гроші. Банки, які то саме, вони теж в банках знецінені гроші, точно як і в нас всіх. Значить, потрібні кошти. Це Кабмін чи Верховна Рада має прийняти рішення на компенсацію цих вкладів. Все, друге я вам нічого. Тут, в цих стінах, не вирішується питання ні курсу, ні видачі кредитів. Значить, ми прийняли ваше звернення, ми його відправимо до Національного банку на ім'я Гонтаревої. От, ми переговоримо там з відповідними департаментами, це, що ми можемо на рівні області зробити. Інше, зрозумієте ви, я не в силах зробити.
Ми це розуміємо, ми розуміємо, тому акція се проводила не тільки в Ужгороді, вона всюди.
Я, роз... я знаю, я знаю, я знаю.
Тобто ми хочемо, щоб не тільки ви робили ці кроки для, для того, щоб на, на народові е, з, з, посилити позицію України.
В всіх областях.
Ми готові платити.